Всім привіт! Дуже спішу вам розказати про конференцію з імміграційного права, на якій я був, на якій був присутній міністр Ендрю Джайлз. Певно, хтось з вас знає, що були такі чутки, чутки у нашому українському ком'юніті, що міністр зараз приймає рішення щодо видачі українцям, підкреслює, постійних віз, тобто розглядає постійну опцію віз для українців. Окей? Не ту опцію, де він сказав, подавайтесь на інші види віз, якщо можете, да? Самі там на батьківські, там на партнерські, робочі тощо, а от розглядає окрему постійну опцію для от тих, хто на вісім, сім вісім шість. Да? Пам'ятаєте, якщо ви дивитесь мій канал, ми розглядали таку опцію, які можливі варіанти будуть. Може він ще одну сім вісім шість дасть, може нічого не дасть, може постійне резидентство дасть. Ну, оці думки. У мене була можливість підійти до міністра після його виступу, і ми е, десь впродовж двох-трьох хвилин е, один на один проговорили цей момент. Ну, по-перше, я подякував міністру за ту допомогу, яку для нас зробив міністр і його уряд, тому що те, що для нас зробили сімсот вісімдесят шостою візою, а до цього з туристичними візами, не робив ніколи ніхто ні для кого, і це велика річ. А, ну, а друге я спитав, слухайте, так що мені робити? сім вісім шість. Ви розглядаєте якісь додаткові постійні опції? На що він мені сказав, перш, першою річчю, яку він мені сказав, був, ну там десь три тисячі людей залишилось, може хтось і поїде з них сам додому. Це перша річ, яку він мені сказав. Я про себе подумав, мені здавалося, що там п'ять тисяч людей залишилось, але якщо міністр каже три, окей. Е, я ж не буду з ним сперечатись, три так три. Але, знаєте, проживаючи в цій країні, я навчився читати між рядків. Я дуже добре розумію натяки. Ну, я так, взагалі, людина дуже дерев'яна, погано розумію натяки, але ем, за роки проживання до мене вже доходить. І оця дискусія, яка починається так трохи, трохи з того, що та там же ж скільки там тих людей, може вони і не хочуть тут жити, до речі, то, да? Вона мене зразу так, я так закарбував це. Ну, думаю, окей. Я кажу так ясно, да, а так а що робити? Які мені поради давати людям? Чи розглядаєте ви продовження сім вісім шість, чи розглядаєте ви постійне е, проживання одразу, да? Тому що я зараз подаю людей на партнерські, на батьківські, на роботодавця, але не у всіх є така можливість і не всі хочуть е, і можуть заплатити за це. Так що мені робити? Я не можу вам сказати, що вам порадити вашим клієнтам.
Міністр юрист за освітою. У нього всі відповіді отакі. Я не можу вам сказати, що мені порадити вашим клієнтам. Я кажу, слухайте, я розумію, що ви не хочете давати мені legal advice, я не прошу від вас legal advice. Я розумію, що ви особа, яка приймає політичні рішення. Нам просто треба зрозуміти. Я коректний legal advice даю, що я людям кажу, що вам не слід нічого чекати, подавайтесь на... От міністр вам два роки назад сказав, переходьте на опції всі, на які хто може. Бі-, то, то і треба переходити, тому що більше нічого не буде. Я кажу, ця моя порада вірна чи невірна? І можна просто сидіти, чекати, що ви їм видасте постійне резидентство. Відповідь. Робіть те, що краще для ваших клієнтів. Для мене це був другий натяк. Перший натяк про три тисячі, які, але ж там вони поїдуть. А другий натяк це був робіть те, що краще для ваших клієнтів. В кожному конкретному випадку. І я сказав, окей, я натяк зрозумів. А, ну, і все-таки є якесь розуміння таймінгу, коли все-таки при-, буде прийнято рішення щодо українців. На що він мені відповів? Я не можу сказати, що ми вирішимо. Ми розглядаємо опції. Я кажу, туди не можна повертатись поки що. Ну, хоча б так. Вже не про постійне проживання йде мова. Туди не можна повертатись зараз. Він сказав, ми розглядаємо опції. Я не можу сказати, яке рішення буде прийнято. Я не можу сказати, коли таке рішення буде прийнято. В моїй голові ця розмова не співпадає з твердженням деяких людей в ком'юніті про те, що мені міністр от реально про постійні візи думає, розробляє програму для українців про пості... з отримання постійних віз якимось більш легким шляхом. Тому що якби він йшов у міністр у цьому напрямку, ну чому б він про це не сказав сьогодні? Якщо, вибачте, інші з ком'юніті, які цю доносять інформацію, доносять уже її півроку як, то ця програма має бути вже готова. Ну чому б міністр тоді мені про неї не сказав? Чому ні? Ну чому ні? Якщо півроку він уже розробляє постійні опції, чому не сказав би? Чому почалось з натяку на те, що там всього три тисячі, і, і з них там багато хто поїде, а іншим там що, хто залишиться і не потрібно? Чому не знає, коли буде прийнято рішення? Тобто будуть дотягувати взагалі до останнього моменту, останнього дня, чи як це буде працювати?
І найпрозоріший натяк для мене – це робіть так, як краще вашому клієнту. Дуже лоєрська порада. Так, як краще вашому клієнту. Тобто, я перекладаю це: робіть так, ніби мене міністра немає і на мене неможливо розраховувати. Це мої думки. А які у вас? Залишайте свої думки в коментарях. Я постарався якомога більш точно переказати цю бесіду. Може, комусь буде цікаво послухати.